Вельмишановне панство, я вас вітаю. У цьому відео ви побачите, на чим я заточую ланцюг від бензопили. Просили вже давно і декілька разів, там в попередніх, в коментарях під тими акумуляторними пилками, які я показував. Ну і сьогодні рішив я вам показати, так як хочу переточити ланцюг від акумуляторної пили, покажу, на чому я заточую. Але перед тим я хочу показати цю красоту. Ви подивіться, яка краса. Комусь не подобається, то що сирість, а, таке пронизлива така погода, але яка краса. І туман, туман, туман. Я люблю туман. Кожна пора року має свою красу. Осінь – це прохолода. Ух, яких горобців полетіло. Кажуть, горобців нема. Ні, є горобці, появилися. Синички є, горобці є, всі злітаються до нас. Все стає так, як має бути. Як би його не хотіли винищити, але воно стає на свої місця. Зараз я вам дещо покажу. Воно несумісне з заточкою ланцюга, але я не можу вам не показати. Покажу вам свій металолом. Тут я скидаю металолом, тут в мене були кури, бачите, курник. Зараз їх тут нема, вони закриті. І подивіться, що я вам хочу показати. Тут вони бігали. І он що тут виросло. Ось тут, ось тут. У ліс ходити не потрібно. І ось тут. О, тут, там, там. І сюди. <laughs> Я боюся, би я їх тут не потолочив десь. Ви подивіться, скільки опеньок. Скільки опеньок, скільки грибів. Навіть там, під годівничками. І туди. <laughs> Ви подивіться, скільки їх тут є. Ну, супер, супер. Буде гарна юшка. Отакий станочок. Інтертул. Ось такий, така. Трошки він порохами присів тут, бо тут в мене не тільки станочок стоїть. Ось такий. Тут виставляється також кут нахилу двигуна. Ну, коротше, у інтернеті дуже багато є всяких різних варіантів. І такі, і сині там, і всякі-всякі різні. Оглядів по ньому є достатньо. Відгуків також, як і позитивних, так і негативних. Гріються, кажуть, ну, заточує він ланцюги.
Більш-менш працює, потужний. Що мені сподобалося, що тут написано там не, не вісімсот ват, не тисячу ват, а двісті тридцять ват, нуль двадцять три кіловата, три тисячі оборотів, діаметр круга сто сорок п'ять міліметрів. От за цього, за цієї правди, що тут написано, я купив цей станок. Вони там пишуть вісімсот ват, тисячу ват, кіловат. Ну, що, що ви будете тим кіловатним робити? Що ви будете ланці перепилювати, чи що, чи, чи метал різати? Не заточуєте, жжж, прижали, і воно іскри полетіло. А легенько чирк, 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 аби не перегріти ланцюг. Чим менше ви його будете перегрівати, тим краще він буде держати заточку. Попробуємо зараз заточувати. Дивіться, у мене тут зараз все виставлено так, як на ланцюгу Орегон. Дивіться, для тих, хто вересканить кругом, що то реклама, реклама. В цьому відео буде багато реклами. Я нічого не буду закривати, я буду показувати то, чим я користуюся. Ну, а ви вважайте собі, це реклама, чи це не реклама, це ваші справи, ваші проблеми. В цьому відео буде цей інтертул, цей, що я собі купив. Наголошую, не надали мені його, я собі купив. Штіль такий ланцюг, ось такої модифікації, ось такий я купляю для сто вісімдесятого штіля. І мені дуже мені сподобався ось такий Орегон, ось такого. Такої модифікації, ось такий ланцюжок, він новесенький. Я маю ще один. Я купив собі, он, він запилилася вже коробка, попробувати. І він мене впер. Так, це, можливо, не йде такий ланцюг з заводу, бо того, що це е, ланцюг, бачите, отут закльопки чорні, а ось ці закльопки клепані на станку. Це йде в бухті. Люди його клепають, відрізають скільки ланок, скільки чого, клепають його і продають. Ну, я вам скажу, він мені зайшов на ура. Цей ланцюг, він ріже як масло. Ось на кожній ланці тут пише, отакий він. І такий кут, ось цей кут заточки, я думаю, він грає велику роль. Цей супер, це класний ланцюг. Ну цей нічим не гірший. Можливо, навіть і краще. Не знаю, іде він у дереві легше і ріже він швидше. Я порівнював той і порівнював цей.
Мені цей більше сподобався. Хоча штіль теж. Там пишуть ціпок. Ціпок. Ланцюг, який ціпок? Ціпок – це той, що бити фасолю ціпом. А це є ланцюг. Так що дивіться, ставимо новий ланцюг і вичисляємо кут нахилу диска. Як він, як він заточений. Під таким кутом заточка того ланцюга. Можливо, хтось скаже, що цей кут неправильний. Чи що, у мене тут на п'ятдесят. Стоїть ось тут поділка на п'ятдесят. Не знаю, можливо, це десять градусів з одної сторони, можливо, я не знаю. Я взяв, я не стверджую, що так правильно, але мені ось цей ланцюг дуже сподобався, як він пилить. Дуже. Значить, тут шикарний кут заточки. Я такий кут заточки захотів і на цьому ланцюгу, ось на цьому від акумуляторної пили Лідер. Та, що в мене є, що я знімав відео. Вон подивіться, куди цей ланц заточений. Бачите, він залуплений. Ну, мало того, ну тут неправильний кут. Він не ріже, він, він рве дерево, він довбе. Цей ланцюг шикарно просто ріже. Дивіться, який тут кут заточки. Він просто шикарно ріже, він липне до дерева. Я ще раз повторююся, аби там ви не, не вересканили в коментарях, не, не рвали свої пукани, що так неправильно, це неправильний кут. Я показую кут, який на цьому ланцюгу. Бачите? Такий я роблю і на тому ланцюгу. І в мене цей кут виставлений. Ну, от хіба мені треба по якось по-другому переточити, тоді я буду перекручувати. І я більше нічого не кручу. От воно тут на п'ятдесят і там на п'ятдесят стоїть. І я нічого більше не кручу. Тепер цей ланцюг забираємо. Я думаю, ви зрозуміли. Ось так кут заточки тридцять градусів. Бачите, я не стверджую, що це правильно, що це ще раз повторююся і повторююся і повторююся. Так роблю я, так мені сподобалося і мені так грає. Давайте подивимось, який у тому кут і який кут атаки. Я вам скажу, що у кожнім ланцюгу щось по-різному, не знаю.
Так, тут треба тепер підганяти вперед. Будемо по мінімуму збирати, по мінімуму. Просто тільки-тільки поправити. Ну так тридцять градусів, звичайно, так тридцять градусів. О. І так практично такий самий кут, бачите? Давайте я зажму цей зубок, аби вам показати. О. Ну, трошки. Кут атаки практично такий самий. Чуть-чуть воно щось, щось не то. Але він не заточений, він тупий. Будемо пробувати точити, я чуть-чуть ще його відпущу назад, аби, ну, мінімум, аби просто його поправити. Його не потрібно сточувати. Його чуть-чуть треба поправити. Так, і до речі, диск я замовив другий. Диск я взяв за вісімсот гривень. Ось такий диск, Текомек. Знову ж таки реклама виходить. Я взяв за вісімсот гривень. Цей дуже вібрація сильна, який був з ним. Із Китаю мені приїхав такий товстий, там чотири з копійками, чотири, не пам'ятаю. Ну, коротше, для, для великих ланцюгів. О, що, що за нюанси ще? Той диск, що йшов з ним, то такий. Є підсвітка. Робить тихенько. Робить тихесенько. Шикарно. Ну, мені подобається. Для мене підходить, для моїх цілей підходить. Ось це, виходить, заточка. Тепер відпускаємо гаєчку, перекручуємо слідуючий. Так, і до речі, з якого починали, не забуваємо його помітити маркером, помалювати. Хоча тут буде видно, але коли ви будете якийсь там ланцюг, котрий там не видно на ньому, бажано помітити маркером. Я все так роблю і, і все нормально грає.
От, коли ви будете акуратненько, легенько то все точити, бачите, ланцюг стальний, не робить кучерів. Ланцюг гарний. Хоч і китайський, але він гарний. Відпускаємо. О, бачите, який той зуб? Ну, так, якимось квадратним кругом його почухали і все. От дивіться зараз, який кут тут. І наскільки він зараз зміниться. Саме головне, акуратненько, потрошечки, по чуть-чуть, не тиснемо. Дивіться, як міняється зараз той там куток. Все, достатньо. Бачите, як він змінився. Це неправильно заточувати так ланцюги, ви так не заточуєте. Дивіться, цей взагалі забитий дзюбок має, бачите? Ми його зараз заберемо. Все. І далі потрошки, помаленьку, потихеньку, не спішимо. Ну, я надіюся, ви зрозуміли. Я вам ще сказав, що тут зуби не однакові. Бо тому що одного бере більше, а другого бере менше. Можливо, при заточці, коли його точили китайці, можливо, він... О, о, цей менший зуб, чим той. Той був довший, і цей зараз буде довший.
Воно по-любому буде такий трошки, але він, бачите, облітає, його пальцем зачепив, він відпав, той такий завусенець, така дзендра. Ну, я не буду е, один більше сточувати, другий менше сточувати, розумієте, бо зуби мають бути одинакові. Я вам скажу, після того, як я переточив цю ланцюжок цей, пилка зовсім по-іншому почала працювати. І так далі. Давайте я цю сторону доточу, а зараз будемо точити слідуючу, я вам покажу далі. Так, дійшов я до цього помальованого, поміченого. Ну і, звісно, ми зараз будемо точити другу сторону. Переходимо на другу сторону. І ви подивіться, який цей зуб забитий. Бачите? О, він просто, він просто куди-небудь поточений. Ви зараз будете бачити, що з нього стане і який він, який він буде. Е, одні кажуть, що добре би реверс був, би зараз в другу сторону його точило. Ну, в принципі, добре би було, але може бути і так. Бачите, воно вже ту кромочку збирає. О, о, зовсім стає інше. От і все. Оце заточений гострий зуб. І поїхали далі. Цей теж. О, він якоїсь такої там і там так, такими трикутниками якимись точені. Не знаю, чим вони точать.
Все. Шикарно, просто шикарний кут. Надіюся, вам видно, як міняється кут зуба і як зуб заточується. Це взагалі як сапа. Та трошки притримувати так, аби воно йшло назад. Бачите, це взагалі як сапа. Це новий ланцюг, він ще не пилив нічого. Людина бере, починає пилити, і потім каже, що а, пила не здала, не тягне, чи не пилить, чи він скаче. Звісно, скаче. Я до цього пиляв, точив напильником. До цих станків я точив напильником. І я казав, що нормально, воно все файно. Ну, все рівно, як би ви не старалися, ви такий кут не витримаєте. По-любому. По-любому ви не вдасте так напильничком. Напильничком можна поправити. Всі зуби будуть різні. Хтось сказав, що а, дав поточити ланцюг, сточили пів ланцюга, пів зуба. Ну, якщо руки з дупи, посиніли зуби, та чого він має посиніти, якщо ви будете його тако легенько, помаленько, так, воно довго, але ж це ж, це ж відповідальна робота, це не на один день тебе ланцюг. Де тут взагалі якийсь забитий цей, цей зуб, якесь, якесь взагалі якесь точення страшне. Жесть просто.
Значить, ще раз розказую. Круг три і два міліметра на крок три восьмих, три і два міліметра круг, заточний диск і все чітко. тридцять градусів кут, і у мене п'ятдесят градусів виставлено кут атаки. Я собі сподобав так, воно мені подобається, так і роблю. Я розумію, експерти будуть розказувати, що там для м'якої породи, для твердої породи, не знаю, у мене це пили і м'яку, і тверду. Ну, е, якщо поздовж пилити, поздовжні різи, то кут десять. Кут десять. Не п'ятнадцять, не п'ять. Мені сподобався десять. Він і ріже, і не скаче, і не деренчить. До речі, я собі придбав рамку для поздовжнього різу. А, непогана штука. Ще треба зробити направляючий. Дивіться, ланцюг стальний, капець, ланцюг класний. Просто він по- по-дурному заточений був з заводу. Ланцюг прям крошиться. Ота стружка не, не лишає такі і там лишилося, а вона обсипається. Просто пальцем такою вона обсипалася. Ланцюги гарні, оці у лідера вони гарні ланцюги. Що на маленькі пилочки, що ці, це вони гарні. Що одна четверта, що три восьмих, супер. Не знаю, вони мені подобаються. Але капець. Капець забиті зуби.
Ось дивіться, бачите, там завусениця є. Дивіться, пальцем раз, і все, її нема. Вона просто крихка така і облітає від, від ланцюга. Так що, друзі, ось така, така у мене машина. Так я заточую ланцюги. Такий, ось такий кут. Ось такий кут. Мені дуже підходить. О, бачите, ні завусениць, нічого немає. Якщо трошки є, то вона просто від пальця відпадає. Точити треба дуже акуратно, аби не перекалити зуб. Ось такий заріз виходить. О, такий, такий він у мене виходить кут заточки. Можливо, хтось хоче, може менший кут атаки зробити. Я робив на шістдесят і на п'ятдесят. От, зараз на п'ятдесят. Було, стояло на шістдесят теж. Ну, от, от шістдесят п'ятдесят оці нормальні. Якщо вже тупіше його робити, то він вже не хоче так добре пиляти. Ну, зараз ось, ось цей кут мені саме більше підходить. Отакий він. Ось такий він. Магнітики ловлять трошки того, тої пилючки. Ну, я задоволений. Для домашнього господарства повністю вистачає, аж забагато. Мені сподобалося то, що можна робити кут атаки. Оце. Бо в тих, котрих неможливо робити кут атаки, ви просто, ну, стесується на одну сторону і потім виходить такий трикутний зуб, такий, як, як сокирою, просто підбитий. А тут є камінчики для правки. Все, можна підправити, його зробити півкруглим, би він був гарненький, кругленький. В принципі, я не думав цей станок показувати, бо вересканять дуже багато там, що реклами та всяке таке. А потім думаю, а чому би не показати? Та дивіться собі, та й може комусь пригодиться, може комусь знадобиться. Я ж кажу, я вичислив кут, який в того ланцюга, такий собі зробив в того. Шикарно. Чудесно просто. На цьому буду закінчувати. Пишіть в коментарях. Пишіть, все пишіть. Пишіть, що я неправильно заточив. Я у відео сказав все.
Пишіть свої враження, пишіть, чим ви заточуєте, який у вас станок, що доробляли, який кращий кут, можливо, мені щось підкажете, можливо, якийсь буде ще кращий кут і менший градус, там, чи кут атаки, чи, чи якийсь інакший круг. Ну, коротше, чекаю зворотнього зв'язку від вас, я на зв'язку. Миру, добра, злагоди, завжди залишайтеся людьми. Не забудьте про вподобайку, підписку, дзвіночок. І до нової зустрічі!